Це термінове звернення. Вже розпочався ведмежий цикл. І, як ви бачите, крипторинок зараз проливається, і надалі він буде тільки падати і падати. Можливо, саме такі новини ви чули від багатьох інфлюенсерів, аля експертів, які постійно вам кажуть про те, що альтсезону не буде, що кити вже вигрузились, що потрібно виходити з цього крипторинку і не вийде нам заробити. Для чого це все робиться? Зараз змінюють настрій на крипторинку, це робиться перед тим самим польотом. Потрібно просто зрозуміти, що крипторинок побудований на психології людей, і маніпулятор зараз змінює настрій на ринку. І, звичайно, зараз усі задають питання, коли ж настане той самий альтсезон? Чи настане він взагалі? А якщо відповідати на це питання, то можу вам сказати про те, що альтсезон – це не відокремлена частина цього бичого циклу, і він іще не настав. А якщо тобі цікава тема криптовалюти, обов'язково переходь в мій телеграм-канал і підписуйся.